У Нововолинську вшанували шахтарів та ветеранів праці. З нагоди Дня шахтаря та 75-річчя Нововолинська громада віддала шану людям, завдяки яким місто з'явилося на мапі України. 30 серпня біля міського озера відбулося урочисте нагородження працівників та ветеранів вугільної галузі. На свято завітали як представники влади, так і почесні гості: міський голова Борис Карпус, надзвичайний і повноважний посол Бельгії в Україні Люк Якобс, керівники державного підприємства «Волиньвугілля» та профспілки, а також легенда шахтарської справи Леонід Гочачко, повний кавалер знаку «Шахтарська слава».
Я дякую всім шахтарям, які, власне, тоді і зараз трудяться, бо це дійсно дуже важка праця. Кожного дня спускатися під землю, наражаючи себе на велику небезпеку і мати відповідальність за те, що чорне золото буде видаватися на гора, і розуміти, що це все енергетична незалежність нашої країни в цей буремний час. Сьогодні я звертаюся до усіх, до ветеранів шахтарської праці, до членів сімей шахтарів, до діючих шахтарів з словами вдячності від себе особисто, від нашої територіальної громади за вашу щоденну працю. Я хочу також сказати гостям міста та й мешканцям, що в перші дні війни, як в 2014 році, так і в 2022 році, до лав Збройних сил України стали теж шахтарі. Вони пішли і, на жаль, дехто з них загинув і повернувся назад назавжди в наше місто. Тому шана і повага їм, і шана і повага тим, хто зараз на фронті тримає небо. Сьогодні я також вдячний всім, хто працює, і бажаю кожному і кожній, звичайно, щоб кількість спусків дорівнювала кількості підняттів. Я впевнений в тому, що спільно, в єдності ми гідно вистоїмо і виграємо в цій війні.
Цього дня почесні відзнаки за заслуги перед містом отримали двоє нововолинців: Володимир Демчук, шахтар на заслуженому відпочинку та активний громадський діяч, і Олександр Назарук, виконувач обов'язків директора шахти Бужанська. Крім того, працівників і ветеранів нагородили грамотами та подяками різних рівнів. Серед відзначених – працівники державного підприємства «Волиньвугілля», шахти Бужанська, підприємства «Волиньвантажтранс», дирекції по будівництву об'єктів. Для Нововолинська ці нагороди – це не просто формальність, а щира подяка людям, які десятиліттями працювали під землею, будували місто і передали наступним поколінням справжню шахтарську спадщину.